Всім привіт! Сьогодні у нас обзор совєтських транзисторів К Т. Як бачимо, це йде К Т вісімсот двадцять дев'ять А. Сам транзистор виготовлений п'ятого місяця вісімдесят п'ятого року. Ось так він виглядає. Це йдуть прийомні транзистори. Містять вони в своєму арсеналі золото, це дорогоцінний метал. Ціна розпочинається на них від десяти десь центів на сьогоднішній день. Пишіть в коментарях, в якій апаратурі найчастіше ви зустрічали такі транзистори. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатися на канал та поставити лайк. Всім пока.